Будемо робити янголятко. Янголятко – це істота, яка між небом і землею. Це істота, яка допомагає людям звернутися до Бога. Ангелів дуже багато. Їх виготовляють із різних матеріалів. Ось така соломки, ось джгутова філігрань, із тканини янголятка, вони різні. Ось із ниточок. Янголяток багато. А от архангелів всього сім. На Андрія ми згадували, чому число сім є магічне. От саме найближче архангел – це є Михаїл, який керує Божим військом. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти янгола, щоб захищали наших воїнів, наше українське військо. Виготовити янгола береться біла тканина. Бо ми всі знаємо, що янголи бувають і добрі, і злі. Добрі янголи – це є білі, це є світло, це є любов, добро. А от злі янголи, всі ми знаємо, що це є диявол. Тож ми сьогодні будемо робити доброго янгола. Виготовляється він із такої бавовняної тканини. Робиться торочка по краєчках, щоб була як пір'ячко таке, і такий квадратик. На середину цього квадратика ми кладемо синтепон, клубочок, для того, щоб була об'ємна голівонька. До цієї голівоньки ми обов'язково прикладаємо травичку, щоб лікувала рани і швидко заживляла нашим воїнам. Складаємо до кубки. Ось такий у нас клубочок отримується. І беремо обов'язково червону нитку. Червона нитка – це є достаток, любов, здоров'я, добро. Все це є червона ниточка. І обмотуємо її навколо нашої голівоньки. Розтягуємо наші, нашого янголятка, створюючи на, начебто крильця і маленький хвостик. І ось так навхрест ми замотуємо, створюючи червоний хрестик, обов'язково замотуємо під нашими крильцями.
І ось так мотаємо, щоб утворився хрестик і спереді, і ззаді. І як би наше янголятко не носили в кармані чи прив'язане десь, то воно з усіх сторін буде оберігати. Ось цей хрестик буде оберігати. На що, чи то воїна, чи то малесенькій дитині, чи хворій людині роблять, ложать обов'язково травичку. Ось таке янголятко отрималося. Господи, дай сили, дай здоров'я, дай розуму, щоб перемогти в такий тяжкий час, щоб захистити наших воїнів від поранень, від кулі, від смертей, щоб вони до нас повернулися живими і здоровими, і щоб закінчилася вже війна, і ми жили дружно і весело.